Вінниця вітає, у нас на огляді шісточка, да незвичайна, а по блоку клімата і по панелі можна зрозуміти, що це рестайлінг. вісімнадцятий рік, сто двадцять чотири пробігу, у нас фронтальні пошкодження, не критичні. Є моменти трошки огріхи при збірці, але у нас є ціна. Ціна на віддачу цієї машини буде п'ятнадцять з половиною тисяч, що є доволі непоганим за ці гроші. Ось така машинка на гарній комплектації, в цілому гарний стан. Знизу, на диво, вона як нова. Ну, в плані корозії і так далі, тут взагалі ніяких питань нема. Ось на таких сидіннях, подивіться стан, перевірили, обов'язково перемірили діагоналі, відстань між осями. Все, в принципі, сходиться. Огріхи, які є. У нас трошки по зазорам з'їхала морда, у нас виступає бампер і все в цю сторону. Ну і є трошки питання по зазорам, так як робилося краюшек капота і крила, тут шпаклівка, але удар не сильний. Тому скидаємо інформацію клієнту, він буде для себе приймати рішення. Це послуга під ключ. Як на цей бюджет машина доволі таки хороша. Ми розраховували взагалі на Mazda три, а тут ціла шістка.